Школярі Кіровоградщини здобуватимуть освіту у Великобританії. В обласному центрі визначили переможців щорічного конкурсу на отримання стипендій Ельворті HMC. Вона дає право на річне навчання в одній з престижних приватних шкіл Англії. Започаткував стипендію Майкл Веб, онук Роберта Ельворті, у 1997 році. У 2007-му проект об'єднався з конкурсом HMC, яким керує Асоціація директорів приватних шкіл Великобританії. Як проходив цьогорічний відбір та хто став переможцем, знає Сергій Михайлін.
Конкурс HMC проводять у 14 країнах Східної та Центральної Європи. Його учасники – молодь 15-16 років, які володіють англійською та хочуть навчатися у Великобританії. Олександра – фіналістка. Англійську вивчає з першого класу. Участь у конкурсі бере не вперше.
Мне пришло на e-mail сообщение о том, что опять проводится этот конкурс, и в школе учительница предупредила. В прошлом году пробовала, но не так готовилась усердно, как в этом году.
Відбір на отримання стипендії здійснюється за результатами трьох етапів – тестування, написання твору англійською та за результатом співбесіди з журі.
Я, когда слушаю те вопросы, которые они задают на интервью, то я, кроме шутки, иногда, так сказать, теряюсь, потому что вопросы часто задаются детям такого характера очень философского, часто провокационного, ну там, знаете, когда нужно действительно задуматься, и часто нет ответа однозначного. И мне очень приятно, что наши школьники демонстрируют вот такую подготовленность.
Організатори розповідають, найважчим у Кіровограді було з 12 фіналістів обрати лише двох.
So that we're fair to everybody.
Зазвичай учасники відбираються на основі їх успішності в школі, їх особистості. Для молодої людини у віці 15-16 років це дуже серйозно поїхати вчитися до Британії. Тому ми шукаємо таких талановитих людей, які вже достатньо дорослі, щоб туди поїхати. В цьому році кандидати були досить сильні. Якби була можливість дати ще стипендії, то було б ще як мінімум два учня, які б їх отримали.
Переможцями цьогорічного відбору стали старшокласниці Олександра та Каріна.
Для меня в этой программе тяжелее всего было интервью, потому что там нужно было сразу сосредоточиться, на все вопросы отвечать, и было <laughs> волнительно очень.
Олександра ж впевнена, перемогти їй допомогло не лише знання англійської.
Знание языка, безусловно, важно, но точно так же надо проявить себя как личность, интересная личность. Ну, я думаю, это важно. То, какой ты человек на самом деле.
Де навчатиметься далі, дівчина поки не визначилася.
До этого планировали или в Украину, или там в Польшу, Словакию, а теперь уже посмотрим.
Інших учасників конкурсу організатори просять не засмучуватися. Шанс отримати стипендію все ще залишається.
What I'm saying is But
Як правило, переможців визначають протягом місяця після проведення інтерв'ю в інших країнах. Це означає, що коли в інших країнах завершаться всі процедури, може виявитися, що стипендіальних місць стане більше, ніж відібраних учасників.
in all the other countries, we wait until we've interviewed everybody. And when we've interviewed all the other 12, we have a list of all the people.
Тому існує можливість, що наприкінці лютого, початку березня знайдеться ще кілька стипендіальних місць для Кіровограда.
За період дії програми 46 учнів з Кіровоградщини пройшли навчання в різних школах Великобританії. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.